Дуже цікаво і дуже оптимістично, що дуже немаловажно в цьому всьому апокаліпсисі після відключення нас Трампом від американської військової допомоги, видав Тарас Чорновіл на своєму телеграм-каналі. Зачитаю його статейку повністю, що він думає про всю цю ситуацію, яка склалася. Є в мене певні свої припущення, пише Чорновіл. Я ж люблю складати події і тенденції як пазли в цілісну картину. Отже, мої геополітичні пазли додають від вчорашнього вечора певного оптимізму. Це все може бути зірване, але занадто серйозні дорослі дядьки взялися за одного, не буду е, зачитувати кого, ну, за одного е, такого несерйозного хлопця, і попритискали все можливе його оточенню. Розбирати на атоми і розкладати по поличках буду, мабуть, не тут, а у себе в вечірньому випуску на YouTube, а поки пару розрізнених фактів. Ляльковод Єрмак, який, може, і під'юджував це своє неповносправне створіння на зовні, демонстративно від нього дистанціювався. В США дві тези почали домінувати. Перше, угоди, не одна, а вся їх серія, можуть бути дуже скоро підписані. Йдеться про копалини, ця угода поки прихована, і про той фонд, єдине, що оприлюднене. Але головне – це комплекс дій і домовленостей у відповідності з планом Трампа про припинення вогню. Перемир'я, вибори в Україні і після того вже ґрунтовні переговори нової влади. Ви до фактів придивіться. Все аж кричить про це. Особливо ж жорстка реакція Трампа на заяву Зе, де він перекреслив перспективи швидкого перемир'я і прагне дуже довгої війни. Там пішли прямі погрози у відповідь. Саме погрози. Друге. Весь блок погроз від США і жахливе збройне ембарго та вже фактично санкції проти України в дуже чіткому поєднанні з однозначною вимогою. Зеленський має негайно піти. Втікати куди хоче, навіть під якісь особисті гарантії, але вже сьогодні. Або оточення має подбати, щоб його раптом не змогли відшукати. Бо далі, а далі сьогодні ввечері, четверта ранку в Києві, буде непланове е- звернення Трампа до обох палат Конгресу. Там уже анонсовано блок про Україну. Паралельно Європа.
Там на Зе не чекали компліменти. Запросили до Лондона лише тих, хто були готові йому ставити ультиматуми і не розбазікати основного поза самітом. Ну, дійсно, прибалтів, які все ще, як зайчики, стрибають в восторгі від Зеленського, ай-яй-яй, який же він молодець, який боєць, не запросили. Там вимагали негайно заткнутися і миритися із США. Чи пояснювали неадеквату, що він мусить піти, не сумніваюся, що так. Питання, чи разом, чи хтось конкретно. Думаю, що головне послання було через Мелані. Ну, дійсно, така жіночка серйозна. Вона його й донесла Зайлу в персональній розмові. Далі ще багато всього. Але наостанок дуже показова подія. Заява лояльності і навіть упокорення від Стефанчука. Цей огидний хряк не може проявити гідність, бо її в цьому кнурі просто нема. І нема, і навіть вияв вдячності та запевнень перед США в нього зроблені з таким васальним приниженням, що читати було не надто приємно. А може, накладаю на текст образ автора, але це заява про лояльність перед новим хазяїном уже неприхованого претендента на дуже близьку посаду виконувача обов'язків президента. Ну, якщо президент кудись дівається згідно Конституції України, то його обов'язки переходять до кого? До спікера Верховної Ради, тобто до Стефанчука. Нагадаю, Хряк від цього вже раз перелякався, відмовився весною минулого року, і ще він абсолютно залежний від Єрмака. Чи так станеться? Не конче, але пішло в тому напрямку. І часу залишилося мізер. Зе, звісно, комизиться. Зараз зрозуміліша о, та його брутальна цитата, що просто так не позбудетеся, доведеться зі мною домовлятися. Домовлятися можуть лише про право безпечно зникнути. Чи він погодиться? Малоймовірно. Що тоді? Білий дім уже явно викреслив Зайла і працює з оточенням. Далі, можливо, що завгодно. Наприклад, неякісну дури поставлять. Або токсиколога охорона не пропустить. Пригадуєте, як Сталін подихав у своєму блювотині? А може статися так, що завгосп спробує зіграти подвійну гру, але вже з Китаєм усе може бути, але часу нам залишилося дуже мало, пише Тарас Чорновіл. От така от інтригуюча думка. Побачимо, як воно буде.